Доброго дня! Мене звати Кріпосняк Володимир Ігорович. Поряд зі мною мій син Кріпосняк Єгор. У мене в руках розпорядження Києво-Святошинської Р Д А за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, яким визначено місце проживання дитини з батьком і покладено на мене обов'язок про догляд, навчання і виховання дитини. Наразі е, в Верховній Раді перебуває законопроект десять чотириста сорок дев'ять, е, в якому хочуть внести зміни щодо надання відстрочки для батьків, які самостійно виховують дитину. Мені не зрозуміло, як законодавець збирається е, захищати права дітей в такому випадку.
Доброго дня! Мене звати Єгор Крепосняк Володимирович. Це мій батько. Е, В мене запитання до депутатів з е, Верховної Ради України. Що мені робити, коли, коли мого батька мобілізують до Збройних сил України?
Дякую. Просимо надати відповідь.